Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ сорок п'ятий. Ми маємо бути абсолютно чистою компанією. Захар стояв біля центрального входу на вокзал і чекав на постачальника. Через ранню пору було не дуже людно, і лише кілька людей позіхали та ліниво переміщувалися туди й сюди в очікуванні свого поїзда. Він сердито нахмурився й озирнувся навколо. Причин бути незадоволеним в нього було кілька. По-перше, постачальник секретної добавки ХЕК двісті дев'яносто три запізнювався на добу. Все б нічого, якби Рапсель не встановив йому чіткі терміни і не телефонував кожного ранку дізнатися, як ідуть справи. По-друге, червень видався надзвичайно спекотним. Вдень Захар намагався й носа не висовувати на вулицю. Коли ж все-таки доводилося, як от зараз, виходити, то пересувався, тяжко дихаючи й обливаючись потом. Він ледь волочив свої товсті ноги, яким доводилося переносити на собі щонайменше сто сорок п'ять кілограм. Захар неодноразово задумувався над тим, щоб звернутися до лікаря і скинути зайву вагу. Однак його спосіб життя, сповнений постійного стресу та робочого навантаження по шістнадцять годин на добу, не давали йому ані найменшого шансу. Його темна футболка змокла і прилипла до відвислих грудей та живота. З лоба на очі стікали краплі поту. Не дивлячись на легкий вітерець, сонце вже припікало, а постачальник все не з'являвся. Де його чорти носять? – лаявся подумки чоловік, продовжуючи неспокійно озиратися. Третьою ж причиною його поганого настрою було те, що заради виконання завдання йому довелося переїхати в Україну, щонайменше на рік. У Франції він залишив двоповерховий будинок з прилеглою територією у два гектари, ввічливу прислугу та маленький виноградник, який з часом мав принести йому хороші статки і дати можливість вже не бігати на задніх лапках перед такими, як Рапсель. Всі ці негаразди не давали чоловікові спокою і навіювали тривожні думки. «Це ти, Захар?» – почув він збоку. Чоловік повернувся на голос і побачив перед собою худорлявого сутулого підлітка років сімнадцяти, який тримав у руці стареньку дорожню сумку. «Чого так довго?» – суворо запитав Захар. «А ти думаєш, її легко здобути? Чого ж сам тоді не вкрав?»
Хлопець знервовано пригладжував розпатлене волосся. Я місяць розвідував, що там і як. Захар кивнув і уважно поглянув на сумку. Там мало бути сім кілограм добавки. Його не турбувало ні де той взяв товар, ні те, що малий вже порушував закон. Це не мої проблеми, промайнуло в голові. Він сам це вибрав. Пішли. Підліток неприязно зиркнув з-під лоба. Будемо проводити огляд. І, по-діловому махаючи руками, почимчикував попереду Захара. Вони обійшли вокзал збоку і пройшли під металевий місток, де знаходилася дерев'яна, а найголовніше пуста лавочка. Сам міст височив над коліями і слугував переходом з перону до ще одного виходу з вокзалу. Поставивши сумку на лавочку, хлопець потягнув за блискавку, показуючи її вміст. Вона була доверху заповнена тристаміліграмовими пластиковими баночками з рідиною. Захар відкрутив одну з них. Запаху чи кольору не було. «Де ти це взяв?» – засумнівався чоловік. «А що?» – наїжачився хлопець. «Мій брат працює в київському філіалі компанії «Кестле». Він зміг дістати. Там цієї хріні так багато, що її списати взагалі не проблема». «Зрозуміло», – кивнув чоловік, намагаючись пригадати, чи заборонено в його моральному кодексі використовувати дітей для досягнення цілі. Однак нічого згадати не міг. «Якщо не хочете, то не беріть», – огризнувся хлопець і почав нервово гризти нігті. «Куди гроші переказувати?» Захар мовчки дістав телефон. Коли оплату було здійснено, чоловік взяв сумку і повільно попрямував на вихід з вокзалу. На прощання він повернувся до підлітка і пригрозив: «Якщо виявиться, що ти мене надурив, повір, я тебе всюди знайду». «Я працюю чесно», – не змигнувши оком, промовив той. «Ви ще не раз до мене будете звертатися». І радісно знову поглянув на телефон. Він не вірив очам, що зміг заробити таку велетенську суму грошей. Частину хлопець планував віддати батькам і братові, адже вони ледь зводили кінці з кінцями. Решту збирався витратити на свою найбільшу мрію ще з дитинства – поїхати до Діснейленду, хоча б до найближчого, що знаходився в Парижі. Хлопець не мав ані найменшої гадки про те, що він зараз продав. Ну, просто якась харчова добавка, подумав, сам себе виправдовуючи. Та у Кестле повно грошей і тих самих добавок, вони навіть не помітять пропажу.
Алло, привіт, Захаре, почувся втомлений голос Рапселя, який останнім часом майже не спав. Як там справи з ХЕК двісті дев'яносто три? Товар у мене. Поки що пробна партія. На наступному тижні можемо починати з першої кафешки у Черкасах. Чудово, зрадів Рапсель, нарешті. Так, погодився Захар. Ну й наморочився я, поки її дістав. Скажи, чому ми просто не купимо цю добавку у компанії Селерікс? Що це за шпигунські ігри? Ніхто не повинен пов'язувати наш бізнес з цією речовиною, навіть якщо буде розслідування. Для людей ми маємо бути абсолютно чистою компанією з корисною та смачною їжею. Розділ сорок шостий. Тато незадоволений, що я її не шукаю. Сашко сидів у своїй кімнаті і чекав на тата Григорія. Ну де його так пізно носить? За вікном була вже ніч. Зазвичай батько до цього часу повертався. Раптом підліток почув, як хтось ключем намагається відкрити вхідні двері. Нарешті! Сашко полегшено видихнув, зістрибнув з ліжка і побіг до коридору. «Не ламай двері! Я зараз відкрию!» – вигукнув він. Ключ швидко вийняли з отвору. «Що за жарти?» – промовив хлопець. За дверима нікого не було. «Аллат! Аллат!» – почув він тихий, приглушений голос батька поверхом нижче. «Тато?» – здивувався хлопець. Знову напився і заснув поверхом нижче. Мабуть, не може піднятися. Сашко зітхнув. Як це все йому набридло. Він взяв ключі зі столика, натягнув кросівки на голі ноги і вийшов на майданчик. Натиснув випалену місцевими хуліганами кнопку виклику. Однак ліфт не працював. Йому вже років сорок, мабуть, пробурмотів собі під ніс Сашко, якщо не більше. Коли вже встановлять новий? Настінна лампа декілька разів блимнула. «Аллат, Аллат, допоможи мені!» Знову почувся слабкий голос батька. «Та йду я, йду!» – крикнув у відповідь. Лампа знову заблимала. Коли він почав спускатися сходами, ліфт поїхав. Хтось викликав його, але незрозуміло було, він їде вниз чи вгору. Поверхом нижче на східцях, у старому подраному одязі, спиною до хлопця, лежав його батько. «Тату!» Сашко швидко підбіг до нього і спробував підняти. Однак тато Григорій був незвичайно важким. Він із місця не зміг його зрушити. «Тату!» Сашко схопив його за плечі і поклав собі на коліна, повернувши головою до себе.
Наступної миті кров захолола йому в венах. На нього дивилися пусті, виїдені черв'яками очі батька. По шиї текла кров. Він схопив своїми скрюченими пальцями Сашка за футболку і почав кричати. «Я сказав тобі знайти її! Чому ти не знайшов її? Я їсти хочу!» Він широко відкрив рота, і звідти знову, як і минулого разу, полізли таргани. Переляканий хлопець скочив на ноги, скинувши батька з колін. Він розвернувся і почав бігти по сходах назад до квартири. Однак лампочка, ще кілька разів блимнувши, згасла. Він опинився у цілковитій пітьмі. Сашко перелякано зупинився і тут відчув, як десятки, а то й сотні тарганів залазять йому на кросівки і біжать далі верх по одязі. «Ні, ні!» – кричав хлопець у відчаї, струшуючи комах з кросівок. А наступної миті він прокинувся. Сашко відкрив очі, намагаючись згадати, де знаходиться. Це все ще був дім Рапселя. Хлопець полегшено видихнув. Його серце калаталося, наче скажене. Подушка і простирадло були вологими, хоч вимокай. По обличчю підлітка рясно стікав піт. «Тато незадоволений, що я її не шукаю», – прошепотів Сашко. «Я мушу активніше займатися пошуками його вбивці». Він дістав телефон і поглянув на годинник. Третя ночі. Ще навіть не світало. Йому стало моторошно. А що як цей рептилоїд знаходиться тут і сидить в темному кутку, плануючи відгризти мені голову? Тремтячими пальцями рук він поклав телефон назад на столик. До ранку хлопець лежав з відкритими очима, боячись поворухнутися. І лише на світанку, коли вранішнє сонечко почало обережно заглядати до його кімнати, він зміг розслабитися, закрити очі й заснути. На щастя, тато Григорій більше йому не снився. Розділ сорок сьомий. Як ти посміла? Рапсель, мені терміново треба з тобою поговорити. Сашко, як навіжений, забіг до кабінету. Це не може почекати? Тихо запитав чоловік. Його чоло покрилося зморшками, а під очима пролягли глибокі темні синці. Він вже не пам'ятав, коли міг дозволити собі восьмигодинний здоровий сон. Однак проект СХЕК двісті дев'яносто три має бути запущено саме зараз, якщо він і надалі хоче залишатися королем людолоїдів.
Розвідка донесла, що Мара таємно налаштовує жерців проти нього. «Ні!» – вигукнув Сашко і у відчаї замотав головою. «Агов, ти мене чуєш?» Він ближче підійшов до Рапселя, який, здавалося, зовсім його не слухав. «Добре, кажи». Чоловік відірвався від своїх невтішних думок, схрестив руки на грудях і відкинувся на спинку шкіряного крісла. Від втоми він вже не здатен був навіть самостійно прямо сидіти. «Я мушу знайти вбивцю батька, і то негайно!» Щоки Сашка горіли від збудження. «Він мені щоночі сниться і просить знайти її». Рапсель звів брови догори і мовчки дивився на підлітка. «Так», – пояснив хлопець, – «тато думає, що це вона, що це жінка». Чоловік нахмурився. Сашко був явно не в собі. «Поговоримо про це через кілька днів, добре? Я справді дуже зайнятий». Чоловік зітхнув. «А ти, може, попий якесь заспокійливе? Я накажу служниці заварити тобі трав'яний чай, бо щось ти надто збуджений». «Ні», – вперся підліток, склавши руки в боки й розставивши ноги. Він гнівно зиркав на Рапселя. «Ти обіцяв, у нас є домовленість. Я мушу знайти його вбивцю, і то чим скоріше». Рапсель знову тихо зітхнув і потер втомлені очі пальцями. Потім натиснув кнопку виклику. «Хімер, зайди, будь ласка». Коли в кабінеті з'явився, як завжди, епатажний помічник, одягнений у в'язаний светр з сіткою, через який виднівся його голий торс, штани, що обтягували сідниці, і незмінні лаковані туфлі, Рапсель здивувався, однак спокійно промовив. «Я прошу тебе особисто зайнятися справою Аллатового батька. Потрібно знайти його вбивцю, негайно». «Як скажете, хазяїн, буде зроблено». Рапсель перевів погляд на Сашка. «Задоволений?» «Я буду задоволений, коли вона буде покарана», – хлопець задер носа догори. Через кілька хвилин до будинку з червоної цегли мала прибути Ліля, тож Сашко вийшов у просторий з мармуровою підлогою зал і всівся на шкіряному дивані. Цю кімнату можна було б назвати вітальнею, якби не відсутність меблів. Крім дивану й масивних люстр, тут нічого не було. Ліля запізнювалася, тож хлопець просто вертів головою і чекав. Нарешті двері відчинилися, і всередину зайшла Ліля. Хлопець радісно скочив на ноги і побіг їй назустріч. Ліля тепло посміхнулася йому у відповідь. Вона була схожа на його маму, якби в нього вона була. В цей момент з бокового коридору до зали впливла Мара. Її очі округлилися, як два блюдця, шкіра зблідла. Вона з ненавистю дивилася на Лілю і прошипіла. «Ти? Ти? Як ти посміла?»
Здивована Ліля заклякла, вона ж бо вперше бачила цю жінку. Чого не скажеш про Мару. Дружина короля людолоїдів вже бачила Лілю раніше. У провулку, біля центральної дороги, де та зустрічалася з її, Мариним чоловіком.